Почистити Тернопільський став допоможуть поляки.
Набралася вода весною, коли є трошки.
Науковці Вармінсько-Мазурського університету міста Ольштин побували у нашому місті, щоб на власні очі побачити, що саме зараз відбувається з озером і що можна вдіяти. Тернопільські науковці розповіли гостям із Польщі, у чому корінь проблеми.
На жаль, у 60-х-70-х роках ХХ століття в Тернопільському ставу розпочалися проблеми. Я розкажу зараз їхню причину, ну, але основне їх для фахівців це давно відоме явище, явище евтрофікації або явище цвітіння. Тому у 1977-1982 році Тернопільський став дуже серйозно почистили за допомогою земснаряду, але цим його і вбили. Дуже глибоко, до 12 метрів його почистили, але зрозуміло, що екосистема була зруйнована. І це стало однією з причин сьогоднішніх проблем.
Тим не менш, завдяки тому, що Тернопільський став як водосховище стоїть на річці, природній баланс у ньому поступово почав відновлюватися.
Став відновився в якомусь екологічному вимірі, більш-менш стійкому, як ми кажемо, у 1988 році. У 1988 році в ставі було тільки 16 видів водоростей. Тобто це була мертва яма з водою. Далі відбувся розвиток, і на 2008 рік в Тернопільському ставі різноманіття, біорізноманіття було найбільшим, вже було 128 видів водоростей, приблизно 24 види риб, ну і зоопланктон, фітопланктон, зрозуміло, чисельний, і безхребетних тварин так само багато. Отже, 2008 рік ми можемо взяти як ідеальний стан ставу для сьогоднішнього часу.
Однією з головних проблем є те, кажуть науковці, що через досить велику глибину майже не відбувається обмін між теплими верхніми шарами води і холодними нижніми. Відтак тернопільські науковці запропонували у південній частині озера, починаючи від острівця Закоханих і до готелю «Галичина», облаштувати цілий ряд біоплато, які поглинатимуть цвітіння води, а також систему аерації для водообміну. Іншими словами, потрібно встановити фонтани, які качатимуть воду з нижніх шарів озера. Польські фахівці такі пропозиції підтримали, однак запропонували ще й ідеї з власного досвіду. Від шлюзів до найбільших глибин озера прокласти трубу, по якій нижні шари води витікатимуть у річку, а верхні поступово опускатимуться.
Rzeczywiście macie wiele problemów związanych z wodą, z zagospodarowaniem jeziora, z czystością wody w jeziorze.
У вас насправді безліч проблем, пов'язаних з водою, з благоустроєм ставу, з чистотою води в озері.
Wysłuchaliśmy bardzo szczegółowo waszych problemów i generalnie myślimy, że jesteśmy w stanie w wielu tu sytuacjach pomóc
Вислухавши про всі проблеми, гадаємо, що ми в змозі допомогти вам у вирішенні більшості з них.
Маємо великий досвід як окремий відділ.
Mamy duże doświadczenie jako wydział.
У нас є працівники, що займаються рекультивацією, біологією озера та рибальством, а також туристичним благоустроєм набережних озера.
Są pracownicy, którzy zajmują się rekultywacją, którzy zajmują się biologią jeziora, którzy zajmują się rybactwem, turystycznym zagospodarowaniem brzegów jezior.
Також за загальним розпізнанням, моніторингом середовища, думаю, що ми можемо посприяти вам своїми знаннями і технічно-біологічною допомогою.
Także po takim szczegółowym rozpoznaniu, po takim monitoringu środowiska, myślę, że możemy służyć swoją wiedzą i pomocą taką techniczną i biologiczną.
Як результат має бути підготовлена комплексна програма «Тернопільське озеро» на 17-18 роки, і вже, я так сподіваюся, що з наступного року ми вже почнемо перші робити заходи і втілювати ті пропозиції, які надали поляки, а також фахівці наших тернопільських вузів.
Рішення про очистку акваторії Тернопільського ставу вже прийняв виконавчий комітет міської ради. Це буде перший етап відновлення озера, у який входить очистка прибережної смуги та підрізання зарослів очерету.